А, не лагай. Забаню всіх зараз. Днів до смертельного наближення. Бр-бр-бр-бр. Ме.
Never thought.
Це, ми типу батю вигнали. Вітаю, вітаю, шановне панство. Радий вас усіх бачити. Сподіваюсь, у вас все добре, а ми сьогодні пограємось в Alters, подивимось на альтернативні всесвіти головного гравця, який там буде грати. Тож приємного всім перегляду і переходимо до самої гри. А, не лагай.
That was a tough landing.
Жорстка посадка. Це гра нова, вона вийшла буквально 2 чи 3 дні тому. Якщо грав в гру The War of Mine, це від тих же самих розробників. Фішка цієї гри, що, як я розумію, нам треба буде виживати, як і завжди, з невеличким цікавим елементом.
You read me?
Що ми будемо себе клонувати.
This is Jan Dolski. No, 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 it's the captain.
Ні, це ж капітан, от лайно.
Shit.
Вмер.
Deceased.
Мертва. Що за чорт?
Hell.
Зараз я мало що можу для неї зробити.
Not much I can do for her now.
Я мушу знайти інших.
Oh, I gotta find the others.
То да.
The mobile base.
Мобільна база.
There it is.
Ось вона.
Dolski here.
Дольський на зв'язку.
Anyone copy?
Мене хтось чує? Якщо так, я знайшов базу, спробую туди спуститись.
If you can hear me, I've located the base. The capsules.
Капсули.
Wait.
Стривайте, стривайте, що?
What? No.
Ага.
It's impossible.
Не можуть же вони всі бути.
Can't all be.
Всі загинули.
Why? Yes, the elevator.
Ліфт. Швидше.
Quick. Come on. Come on.
Ну ж бо.
That was close.
День перший. Пу-пу-пу.
Hello?
Шлюз недоступний, перш ніж виходити з бази, ви маєте зв'язатись з землею. Окей. Знайдіть пункт зв'язку. Командний центр.
I need to find a comms room and get help.
Система відключена. Ага. Зрос, каюта капітана, модуль, машинний модуль, маленьке сховище. Квантовий комп'ютер. Угу. Невідомо викликає.
Hello? Hello? Can anyone hear me?
Прийом, прийом, мене хтось чує? Чую вас, капітане.
I'm afraid the former captain is gone.
Боюсь, моя попередниця загинула разом із рештою екіпажу.
Together with the rest of the crew.
Насувається небезпека. Часу до бр-бр-бр-бр. Скільки часу?
What?
How much time? What's gonna happen?
Що станеться? Зростає активність планети. В днів до смертельного наближення. Бр-бр-бр-бр. Інструкція в журналах.
You mean a star will come and burn this planet?
Хоче сказати, яка зірка скоро спалить цю планету, і мені лічені дні, щоб утекти, правильно?
And I just have...
Підтверджую, в напрямку сходу сонця. Процедура евакуації. У разі інциденту, що загрожує вашій місії та безпеці вашого екіпажу, просимо дотримуватись протоколу безпеки і пересунути базу в безпечне місце. Потрібно виконати такі кроки. Дозаправити базу, виготовити необхідне спорядження, підготувати запаси їжі. Ці кроки автоматично відображаються в вашому проекційному дисплеї. Угу. 60 зовні. Ви можете відпочити в капітанській каюті до завтра. Тільки почав грати, вже спати відправив одразу. Ну, зрос, зрос. Це ваша шкала енергії, вона показує, скільки годин вам маєте перш ніж втомитись, втомившись, ви все одно зможете працювати, однак кожне завдання потребуватиме більше часу. Неглибокі поклади. Ви можете знайти неглибокі поклади на поверхні планети. Вони містять обмежену кількість ресурсів, які швидко видобуваються. Їх можна впізнати за червоним пилом, щоб взаємодіяти із покладами, наблизитись до них. Окей.
That shiny rock might be a source of metals.
А це було... <laughs> А що це було? Це було швидко.
Hey, that looks like a ship's cargo drop.
Скинути вантаж корабля. Історія Всесвіту by Christian Jack. Забрати. Цікаво.
It's filled with the crew's personal items, including my stuff.
Гумова качечка мультитул. Так, окей, збудуйте майстерню.
Через командний центр.
Тихо. Дай я сам розберуся. Що ти мені... Забаню всіх зараз. Система навігації бази, будівництво бази. Майстерня. Коридор, майстерня, ліфт. Змайструйте сканер. Ага. Як ним користуватись? Йопт.
I feel strange.
Дивне відчуття, треба підійти ближче.
I have to get closer. Make sure.
Ми взагалі не за цим сюди прийшли.
Smoke. I should look for organics here.
Органіка. Так, сканер найближчий. Ви можете виявити зосередження підземних. Знайдіть найглибше. І що? Ну, і? Ну, я бачу, і що? І? Радіація, ми зараз вмремо, так? Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Hello? Anyone copy?
Мене хтось чує?
I went out to find resources, and I found a cave full of something.
Я пішов шукати ресурси і знайшов печеру, повну чогось дивного.
I think it might be Rapidium.
Гадаю, це може бути рапідій. Ви впевнені? Не знаю.
Am I sure? I don't know. Everyone is dead. The sun's coming, there's radiation everywhere. I'm just telling you what I saw.
Собака, я забув запис запустити. Коротше, після того, як обвалився запис, ми прийшли на базу і побудували лоно. В це лоно ми засунули рапідій, і з цього рапідія вилізла овечка. Тепер в нас є вівця на ім'я Молі. Ме.
Never thought
Це не бункер. Схід сонця за 7 днів. Тобто у нас є 7 днів. Окей. Добре, пішли ще раз ці поклади мучити. Сканування, окей. Ну ми це знаємо. Угу. Типу, знайшли. Що далі? А, утримайте Q, виберіть будувати, виберіть. Ага. Угу. Використовуючи опору, можна з'єднувати. Ага, з базою. Окей. Продатись. О, все з'єднується. Угу.
Ви з'єднали видобувний аванпост з базою, відтепер ви можете використовувати швидкими переходами, аби оперативно переміщуватись між базою та видобувним аванпостом. Швидкий перехід доступний шлюзі при виборі виходу з бази. Цікаво. Так, збудуйте кухню. Будувати кухня. Чому всі такі? Приготуйте 6 каш. Ага, працювати. Ну, треба буде переробити, будемо дивитися, як це зробити. Треба буде попересовувати все це. Давайте хоча б розберемось з основним, а потім будемо дивитись. Поки що нам треба врятуватись. Поки що треба врятуватись. Але тут треба трішки... Зараз ми дійдемо до того. Угу. Перевірка двигунів.
Whoa. What just happened?
Що сталося? У машинному модулі. Машинний модуль сюди, так? Так, це ми розібрався, спробуємо ще раз.
Let's give it another go. What?
Екстрена ситуація.
Again.
Що знов? І що робити? Зв'яжитись з Олікорп. Ну, пішли, зв'яжемось з Олікорп.
Hey, you still there?
Ей, ви ще там? Мені потрібна допомога.
I really need your help. I can't get out of here.
Я не можу звідси вибратись.
I did everything according to the manual, but there's a malfunction.
Я робив усі інструкції, але є несправності, з якою я не можу впоратись.
I can't fix it.
Я просто не знаю як.
Just
Рапіді може вас врятувати. Перевірте цілісність даних у модулі. У мене немає доступу до КК.
only the captain has access codes to the quantum computer.
<clears throat> Лише у капітана має доступу до квантового комп'ютера. Доступ надано.
Man, that was easy.
Та ну, надто просто. <laughs> Перевірте узгодженість даних в квантовому комп'ютері. Квантовий комп'ютер. Проаналізуйте дані із сканів свідомості.
What is this?
Що це?
Mind records.
Скани свідомості?
What's going on?
Що тут діється?
Wait.
Одну секунду.
I recognize this.
Я це впізнаю.
It's
Це моє життя. Запізно прощатись. Ти все прогавив. Мить, коли вона знепритомнила, швидка відвезла її до лікарні, все сталося так швидко. Ти втратив нагоду поговорити з мамою, поки вона ще була при тямі. Тепер ти повернувся додому, але яка вже різниця? Ти все просрав. Прощатись вже запізно. Е?
Проект долі. Охоплений тривогою і захватом, ти ступаєш на космічний корабель, прямуєш у космос. Якнайдалі звідси, як тобі завжди і хотілося, якнайдалі від проблем. Ти подумаєш про них потім, а може, вони і самі з собою зникнуть, поки ти повернешся назад. Добре, то давайте далі дивитись, це все цікаво. До чого це все?
I checked the quantum computer.
Я перевірив квантовий комп'ютер. Що далі?
What do you want with it?
Почати процедуру розгалудження. Створити альтер. Альтер що?
Alter?
Альтернативне що?
Alter what?
Вашого життя. Добре.
My life?
Моє життя.
Okay.
Окей.
You mean as in...
Хочете сказати хвилинку? Ви ж не пропонуєте, аби я використав Рапіді, щоб створити людину?
Okay, wait a minute. You're not suggesting I use Rapidium to... All right. How about my other options?
Ясно, а які ще є варіанти?
You jerk. I don't have other options, do I?
У мене немає іншого. Запустити процедуру розгалудження, вона знизу. Ну все, робимо нову гілку.
What?
Що? Що вона робить?
What is it doing?
Alter-нативні життєві шляхи.
So this is about?
Ось що таке розгалудження. Технік, рушити з дому. Ти починаєш переїзд, рушити з дому. Ефективності обслуговування бази. Ну окей. Було би прикольно, дійсно, якщо б вони Мет Деймона запросили. Оп, початок Alters. Так, і тепер у нас альтернативний шлях є. Ось так тобі вдалося. Не так та й складно. Він виявився слабким, благав, щоб ти його не проганяв. А ти мусив бути сильним і впевненим, принаймні так радять онлайн. Не слухати його брехливих обіцянок, уявляти, наче в тебе є в голові грає гучна музика, і думати про маму, про її безпеку. Ось так, справа зроблена, більш від нього не буде проблем. Це ми, типу, батю вигнали. Проект долі. Ну і ми полетіли сюди.
Hey there.
Нічого собі.
Wow. Hello.
Привіт, ти мене чуєш?
Hello? Can you hear me?
Я? Що це? Де я?
What is this?
Спокійно, ти в лабораторії.
You're in a lab inside the SIVA unit.
На базі Сєва. Тобі спогади можуть бути дещо сплутаними.
Your memories might be a bit fuzzy, but relax.
Ти не хвилюйся, все буде гаразд. Не жінка, ну хоч щось.
Gonna be okay.
Yeah. I recognize the base.
Так, базу впізнаю, здається.
Explain later.
А зараз перевіримо твій психічний стан, гаразд?
Right now, let's check your mental condition, okay?
Ти міг би назватись?
Do you think you can,
<clears throat>
introduce yourself? Sure.
Можу, а ти?
Can you?
Спочатку ти.
You first. I insist. All right.
Гаразд. Ян Дольський, старший технік Елікорп, відділ видобутку.
Jan Dolsky, senior technician at Allied Corp Mining Operations.
Ось я пройшов твій тест.
There. Wow.
Неймовірно, дійсно спрацювало.
Amazing. It actually worked. What?
Що? Що трапилось?
What worked?
І хто ти?
Who? What the hell are you anyway?
Трясця твоєї матері такий. Це може бути важко усвідомити, але мене також звати Ян Дольський.
This may be hard to process, but my name is Jan Dolsky, too. Of course it is.
Ну, звісно.
Now, you're not bad.
А ти непогано вийшов як для копії, тільки що ти в біса таке?
An imitation, but what the hell are you?
Це якийсь експеримент?
Is this some kind of experiment? Hmm? Because if it is, nobody warned me.
Бо якщо так, мені ніхто не попереджав.
Well, I got stranded in this base, and, well, I needed someone to help me move it.
Що ж, я застряг на цій базі. І мені був потрібен хтось, хто допоможе її зрушити з місця, бо вона зламалась. А потім, попереджаю, звучить божевільно.
Okay, this is the crazy part. I learned that there's this functionality of the quantum computer on board to, well, create alternate versions of a person's life.
Потім я дізнався про одну функцію бортового квантового комп'ютера, завдяки якій можна створювати Alter-нативні версії чогось життя.
What?
Що? Слухай ти, якщо в цій кімнаті є хтось в поганому психічному стані, це точно не я.
Man, if there's anyone in a bad mental condition in this room, it's definitely not me.
Єдина функція КК – кермувати цим цирком на колесах.
QC's only functionality is to navigate these tickets. I mean, theoretically, it could do other stuff, but it's such bullshit.
Тобто теоретично він міг би на ще щось згодитись, але це якийсь нонсенс.
I know.
Знаю, це абсурд.
It's absurd.
Я теж так думав.
I thought the same, but here you are, right?
Але ось ти тут, так?
Right. If I understand you correctly, you're telling me you're an alternate version of me with a different mind?
Так, і якщо я тебе правильно розумію, ти кажеш, що ти альтернативна версія мене з іншою свідомістю. А загалом можна і так сказати.
Sort of, yeah. And, you said we were stranded.
Ми тут застрягли.
Yes.
Так, ми тут самі.
It's just us. Like I said, there's a malfunction in the machinery.
Як я й казав, у ходовій частині бази щось зламалося.
If you don't help me fix it soon, we're both gonna die.
Якщо не допоможеш мені її полагодити, ми обидва загинемо. Слухай, це для тебе шок, але ми з усім розберемось, обіцяю.
This is a lot, and we'll sort it out, I promise. But trust me, if we don't fix the machinery fast, we're gonna go in a very bad way, and you'll never get the chance to understand this properly.
Та знай, якщо ми швидко не усунемо несправність, на нас чекає поганий кінець, і в тебе не буде шансу нічого зрозуміти.
Fine.
Ну гаразд, показуй, куди йти.
Show me the way. Unbelievable. What a screw up.
Повірити не можу, яка лажа.
A 3-year-old would have figured it out.
І трирічка здогадався би.
On my sign, pull that lever over there.
За моїм сигналом тягни за той важіль.
Just don't yank it like an idiot.
Тільки не шарпай як ідіот, тягни обережно, готовий?
Pull it gently. 1, 2, 3, now.
Раз, два, три.
Yes! <laughs>
Тобі вдалося, ми житимемо.
You did it. We're gonna live. Let's get one thing straight.
Для початку прояснимо дещо. Я зробив саме те, для чого ти мене створив.
I did what you created me for. Now stay away from me.
Тепер тримайся від мене подалі. Якось ми його засмутили, не знаходите? Чат, ми їдемо. Мандрівка перша. Немає поранень, мінімальна радіація, немає голоду. Я гніваюсь на Яна, він мене дратує. Говорити. Привіт.
Hey there. I said, don't come near me.
Я ж казав, не підходь до мене. Я розумію, що ти сердишся, але мені потрібна твоя допомога.
I get it, mister. Stop pretending you have any idea how I feel.
Досить вдавати, ніби ти знаєш, як я почуваюсь.
I don't give a damn about your comms room.
Насрати мені на твій зв'язок. Ми і так їдемо, хіба ні?
We're moving, aren't we?
Не смій так зі мною.
You don't get to talk to me like that. I'm in command of this base now. You'll do as I say or what? You'll send me back to that giant fish tank?
<laughs>
Why don't you get yourself a repair kit and fix your own shit? I'm done doing your dirty work.
Пу-пу-пу. А! Блін, взяв, посварився з Аль. Тільки його створив, а він вже не хоче зі мною розмовляти. Лукас.
Hello?
Mr. Dolsky?
Пан Дольський? Так, я тут.
Yeah, yes, I'm here.
Are you okay?
З вами все гаразд? Ні, не гаразд.
Are you serious? I just had a choice to either die in pain or duplicate and edit myself.
А я мав вибір або вмерти, або скопіювати себе.
I'm far from okay.
It's called branching.
Це називається розгалудження. Я хотів би знати, чи все вам вдалося.
Pulled it off.
Вон як?
And I need to know who I'm talking to.
Я хотів би знати, з ким я розмовляю.
I didn't catch your name.
Lucas Pena, Space Traffic Control, Orbital Substation L7.
Лукас Пенья. Контроль космічного трафіку.
Now, the branch.
Орбітальна станція У7. Щодо розгалудження вам вдалося? Мені не залишилось вибору.
You left me no choice. Doesn't mean I like what I did. Is this even legal?
Ну так.
You found Rapidium, Mr. Dolsky.
Ви знайшли Рапідій, містер Дольський.
We needed to act.
Треба діяти. То мене звідси витягнуть?
So, you're getting me out of here, right? You know how to do it.
Ви там знаєте, як це зробити безпечно?
Safely.
Sure.
Звісно. По-перше, ви маєте перенести базу в безпечне і легкодоступне місце.
First thing I need you to do is to transfer the base to a safe and accessible destination.
Я надішлю координати.
Second thing,
По-друге, можна мати мені побачити вашого альтера?
can I see this?
He's pissed off at me.
Він на мене злий і не хоче співпрацювати.
Won't cooperate.
Тоді у нас неприємності.
Then we have a problem.
Без його допомоги вам не впоратись. База потребує більше рук.
You won't manage without his help. The base gain his trust.
Має бути спосіб заслужити його довіру.
Show him you care, maybe?
Може, варто виявити турботу? Моя бабуся казала, добро завжди повертається.
My grandma used to say,
Чи може, а про те, що у вас вже є спільного? Спогади, життя.
A big chunk of life, I guess.
Великий шматок життя до моменту розгалудження.
Until we branched apart, I Wonder what he thinks about why his life went in a different direction.
Цікаво, як він вважає, чому його життя пішло в іншому напрямку.
Yeah.
Так, інші свідомості, бачите?
Mind readers. See?
Ви їх так злякались.
You were so spooked by them, they could be a source of information.
Вони можуть бути джерелом цінної інформації.
Fine.
Гаразд, я їх перегляну.
I'll check them out to see what happens.
Я думав про твої слова.
I've been thinking about what you said.
Ти правий, ми різні. Я це одразу зрозумів, а до тебе ще щойно дійшло.
I got there right away, and you took your sweet time.
Ти дав відсіч батьку.
I'm serious. You stood up to Dad. I didn't. Oh, really?
Правда? А що ти робив?
What did you do?
Просто стояв і дивився, як він зриває зло на мамі.
Just stand and watch him take it out on Mom about stepping in.
Я думав про те, що втрутитись. Завжди був би за крок до того.
I was always a heartbeat away from doing it, but when it came down to it, I just freeze.
Але коли доходило до справи, просто завмирав. Може, боявся зробити ще гірше?
Yeah, I remember the feeling.
Так, пам'ятаю це відчуття, але врешті-решт я дійшов до точки кипіння.
But then I reached a breaking point.
Схоже, ти просто не дочекався своєї. Я був боягузом.
Or maybe I was a coward. Going to college was my excuse to just get away from it all.
Для мене універ був приводом, щоб від нього просто втекти.
Oh, so that's where our paths
А, то он де наші шляхи розійшлись. І що, ти там став зіркою, кращим на курсі?
Did you shine out there? Were you best in class? What do you think? Huh? Yeah.
Отож бо й воно.
A builder on this merry-go-round.
Будівельник на цьому чортовому колесі, ось ким я став.
That's who I ended up being.
Вибач, що розчарував.
Sorry to Wait, is Mom...
Чекай, а мама?
Is she maybe still around here?
Може, вона десь тут?
No.
Ні, хоча я був би радий.
I wish she was.
<clears throat> Вона завжди знала, що робити. А коли тобі було сумно, але батько щойно вибіг з хати, гуркнувши дверима, залишивши тебе плакати в кімнаті, вона завжди
When you were down, Dad had just stormed out of the house, slamming the door behind him and leaving you crying in your room, would she ask me to help her make pierogi?
просила допомогти їй ліпити вареники.
Her famous pierogi.
Її знамениті вареники. Аж за вухами хрустіло.
Making them together was fun.
Було весело ліпити їх разом. СВГ.
Yeah, wow, why don't we go for it?
Може, спробуємо? Чого б нам не приготувати вареників за маминим рецептом?
Why don't we try and make Mom's famous pierogi?
Сюди вареники, чат!
No way we find ingredients here.
Ми тут не знайдемо інгредієнтів.
But who said they have to be right? Beer and synthetic starch should work. Yeah, hilarious.
Ага, дуже смішно. У мене вийде, ось побачиш.
I can pull it off. You'll see. But there's one condition.
Але з однією умовою, їсти будемо разом. І мені вареники <laughs> захотілося, закортіло.
You're eating them with me. If you die, I Why not?
Вони десь мають бути. Що ти помреш, я чом би ні?
Wouldn't change much. Here you are, the famous Dolsky pierogi with an interstellar twist.
Знамениті вареники Дольських. Із міжзоряним закрутом.
What do you think?
Як тобі?
Well, <clears throat> now I know how Mom must have felt.
Тепер я розумію, що тоді відчувала мама. У неї була жахлива застуда, і я захотів її підбадьорити, приготувавши вареники.
That day she had a terrible flu, and I decided to cheer her up and make pierogi for her.
<laughs> Я розвалив її до стану аморфного клейстеру.
Cooked them into a shapeless dough. They were inedible.
Їсти їх було неможливо.
But you remember what she did?
Але ти пам'ятаєш, що вона зробила?
Uh-huh.
Вона їх з'їла їх усі.
She ate them all, never said a word.
І слова не сказала.
No, she said they were delicious.
Ти маєш рацію, вони дуже смачні, старий.
Yeah, you're right. <laughs> Shut the fuck up.
Ну і по-перше, я хочу просто поки що сам пограти. Мені цікаво.
Hey, were we supposed to stop here?
Хіба ми тут мали зупинитись?
Nope.
Ні, надто рано.
It's way too early.
Тільки не кажи, ніби з базою щось знову не так.
Don't tell me something's wrong with the base again. Not on my watch.
Не на моїй зміні.
Systems are working fine.
Системи працюють нормально.
Something outside then?
Тоді проблема ззовні?
Yeah.
Так.
Don't jump in your suit already.
Тільки не треба від одразу заострів.
I'm kinda starting to like the inside of our base.
Мені здається, починає подобатись внутрішнє вбрання нашої станції.
All right. Take a look around.
Добре, добре, піду гляну. Дія перша. Ну, слухайте, якщо ви поціновувачі ігри жанру The War of Mine, то вам дуже зайде. Трішки довгий вступ до гри, будемо об'єктивні, але гра стає доволі швидко цікава. Треба трішечки перетерпіти перші 1,5 години, і далі вона вже затягує. Прям не можу відірватися наразі. Поки що, ну, багато чого не зрозуміло, але все, от, погравши вже 4 години, все стало на свої місця. Але на початку було складно. Сподобалося менеджмент, будування, вирішення питань, що від тебе хочуть. Цікавий такий челендж, поки що цікаво. І це тільки початок. Першу главу фактично граю. Основні механіки крафта, будівництва. Все доволі зрозуміло, просто треба приловчитись. Стосовно складності, тут була складність бійок і економіки, і воно поки що не зрозуміло, як впливає. Поки що прям зі складнощами не зіштовхнувся, але, можливо, в подальшому. Так, стосовно графіки, що додав би, що відняв би. А вона спочатку на старті на моїй компі, я її запускаю, вона лагає. Тож, без підрубленого DLSS, там Nvidia Reflex і іншої лабуди, вона просто не працювала нормально. Бляха-муха, ти хочеш купити гру, ні про що не думати, її запустити і грати. Так вона не працювала так одразу, поки ти в купу налаштувань ще не докинеш, чи вона запрацювала. Що за системні вимоги в неї, що вона має працювати з коробки без Nvidia DLSS, я не маю жодного уявлення.
Бажання є дуже продовжити, але не знаю, наскільки встигну, але 100% повернусь до неї. Це прям дуже цікава соло така гра, яку можна перепроходити багато разів і за багато способів. Тож реіграбельність у гри просто неймовірна. Дякую, що подивились. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Тримайте серденько і до наступної зустрічі!